Знати свої права важливо. Пацієнт може отримати відшкодування коштів, витрачених під час лікування у стаціонарі та за лабораторні дослідження. Голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак роз'яснила, кожен медичний заклад має пакет послуг, які зобов'язані надавати безкоштовно. Наприклад, лікування онкології, медичної допомоги при інсультах чи інфарктах тощо. Ба більше, медзаклад зобов'язаний купити ліки, які увійшли до переліку необхідних. Якщо ж під час стаціонарного лікування доводиться купувати за власні кошти ліки, варто звернутися на гарячу лінію за номером 1677.
Якщо вам виписують ліки на листочках, але держава гарантує лікарські засоби за національним переліком повністю і медичну послугу в стаціонарі безоплатно, ви фотографуєте, зберігаєте цей листочок, зберігаєте чек. Зберігаєте чек так само або на лабораторні, або на діагностику, наприклад, КТ, рентген, якщо у вас беруть кошти, чи лабораторні. І після, відповідно, завершення лікування пишете скаргу до Національної служби здоров'я України і додаєте відповідні чеки. Вибачте, якщо у вас навіть є запис розмови, ми навіть це рекомендуємо, ви теж можете додавати до скарги. Ми тоді звертаємося до закладу охорони здоров'я для того, щоб вони відновили права пацієнта.